Доброго ранку, моя команда, підписники каналу і гості. Ось ромашки як цвітуть прекрасно, маленькі вони такі, від землі манюсінькі. Ну такі вон дивіться, які прекрасні вони прямо. О. Ну, поливаються ж, звісно, все поливається. Дощів як не було, так і немає. Хмари, але доща у нас немає. Це іменно в нашому цьому районі у нас дощів немає. Хочу сьогодні зараз показати вам, піду за воротами, які в мене півонії ростуть і іриси. Ну, ось при виході із двору у мене бузок такий росте, вже він відцвітає. Я вам показувала, як він починав цвісти, як він цвів. Він дуже прекрасний теж. Ароматний, сильний такий запах, п'янящий такий. Ну, вже він відходить. А це іріси. По-моєму, тут темно-сині вони. Тут було їх дуже багато, були ж сині, були жовті. Но так як один кущ хтось вирвав просто, і якби він його забрав, но він його викинув, і то я його посадила, ну, навряд ли він чи виросте, може, колись, чи ні. Ось такі вони, дивіться, всі, всі з бутонами. Я їх підсипала золою, попелом. Я ще з осені їх підсипала. Бо на весну їм завжди не залишається цього. Вибачте, за незручності. Там же ж у мене траса, дорога, магазин, стають великі машини. Так що, ну, вирішила показати. Оцей кущ от піонії, ось, це темно-бордовий, як троянда такий він дуже красивий, цей кущ. Оцей. Тут ось ліана у мене росте, ота ж кампсис чи що воно, вон, теж вона росте. Це ось один кущик залишився. Ось цього, ну він не буде цвісти. А той, це, мабуть, простий був той. А там жовтий ще був. Може, він змішався з тим, я не знаю. Ну, кущ лежав там, то я його прикапувала в землю, бо лежав, хтось, видно, видьоргував його. Так уже б забрала, якби видьоргувала. Возьми і забери ж його. Навіщо ти видірнула і викинула його? Ось оці ось можна обривати. Ось дивіться, ось оці, бачите?
Ось отак. Ви обривайте от їх. Якщо хочете, щоб був один красивий піон, от, отак от. О. Дивіться, о, отак можна. Ось. Ну, я їх мало обриваю. Я от де той, то трошки пообриваюся, а більше так їх залишаю. Ну, як багато, то де небагато, я їх стараюся залишити, де два, хай буде. А ті, вон, ну, отак я. Які дуже мілкі, я зразу стараюся їх вирвати. О, отак от. Бачите, ось як от, отак. Он взяли, о, і вийти. І теж буде, ось дивіться, їх багато ж тут на цьому квітоносі, ось дивіться. Стільки їх. Вон центральний оставили, центровий, великий. І все. Ось іще. Вон, дивіться, який буде гарний один. А як багато, їх теж вони ж теж гарні, ну їх тоді багато. Будуть мільчі вони все рівно. Це я просто вирішила вийти. Ну і думаю, ну візьму камеру. Їх вирішила я трошки пообривати, бо я бачила сьогодні, тут ходила, а он, де я сіяла свої чорнобривці, так вони і не всходять. Може, тому що ми ж землю затравлювали дуже. Ось оця ось полянка, ось не всходить. Бачите вона? Бур'ян лізе, все. А цих, ну, дождя ще немає. Якби хороший дощ пройшов, я думаю, все рівно щось би зійшло. Ну, ось троянду покажу ж цю. Де вона? А, ось вона. Ось, бачите, та, що вийшла сама з землі. Оце, що з палочки вона виросла, і оце вона вийшла. Оце їй нічого не треба. Оце тільки треба прикрити. Там є у мене відро, я її просто прикрию, а то чи собака вигорне, чи той чужа, бігають же ж тут усе. А так он немає ні одного чорнобривця, немає. Зовсім. Ну, а це ось тут за воротами. Лілейники вон. І ці ось, ну, ще не викидають. Тут вони якось пізніше, воно тут прохолодніше. Вон троянда ту, що я саджали ми в тому році, аскот. Ну, ще тут не викидають. Вони тут завжди пізніше. Ось жовта ця рослинка, вон. Я не знаю, як вона називається. Ось. Ну, вона цвіте жовтим. Довго-довго, все літо цвіте. Хотіла її в двір перенести. Ну, вже не буду трогати її. Уже вона, бо вони дуже тяжко приживаються. Ті, що квітуть уже і в той, дуже тяжко їм переносить, хоч їх і поливаєш, все рівно доща немає, а без дождів то не полив. Цвіте полуничка першорічка.
Вже є позав'язувалася вона. Ось оце такий лан тут великий, великий лан полуниці. О, ото все, куди не кинь, до чеснока, ото полуниця. Часник теж починають рижіть листя, ну, тому що, навірно, немає ж таки із землі нічого, воно вже вибрало із землі, а доща немає. Навіть для чесноку доща не той. Він, якщо й капає, то тільки капає і все. Ось зараз він ось пішов капати, да. Ну й толку. Бачите, посадка у мене строчкова посадка полуниці. Ось потім я буду, отут буде вусик, ось отут, наприклад, от вусик, я його сюди при той, а з цієї сторони ось буде вусик, он. Отут буде вусик, ось, дивіться, з цієї ось. Я його теж сюди от при той. От. І будуть отак усе в строчку до осені, все буде строчка тут у мене. Де будуть лишні, буду виривати потім. Он уже щось зломило. Бачите, або ж тим, ой, або ж вітром, та вітри ж іще ж шальні. Вон вже клубничка. Бачите, полунички. Гляньте. Видно вам? А ну я зараз трошки камеру наведу. Бач, видно? Уже полунички. Навіть без теплиці, без нічого, на землі вона в нас завжди. І завжди вона рано-рано поспіває. Пробризкала я її ото три рази. Підживила, от жуків, от всього прокормила під той. Так що вона повинна рости. Ну, далі не піду туди. Ну, що там, там все. А, ось іще салат вон. Вон салат посадили. Теж він. Не зійшла капуста, то ми купили, <laughs> посадили. Ну, ми ще позню не той, а тієї вона он купила десяток такої ранньої посадить. Пізня не зійшла. Покупали агресор, та що отож травлена, все, але вона не зійшла. Зійшло штуки три і все. Може, тому що доща такого не було їй туди. Ну, ми в землю ще в сиру її саджали, все вон посходило, чернушка зійшла, морква зійшла, а капуста вона саме перша вискакує, і вона не зійшла. Це перший рік, коли у мене нема своєї капусти. Я там посіяла кам'яну голову ще у своєму вже розарію під заборчиком там.
Надіюся, що воно щось буде. Так що і це вам показала. Просто для різноманіття. Ну, от так заходжу. Оце тут мої ще тюльпани. Деякі цвітуть. Уже оцвітають, доцвітають. Там, правда, гарно цвітуть ще. Вон по тій алейки пройдемо зараз. Там саме вони в піки квітування. Ось дивіться, які. Вже теж вони ось цвітуть, а ось буде нова зацвітати, вон бузок новий. Вон, бачите, яким він? Теж він такий чорнильний. Там пахне він чи ні? Поки не чую. Ну, не бувають, не пахнуть бузки. У нас ось тут буде, ось ще тут буде у мене іриси. Тут повинні дуже красиві бути, які вони будуть зараз, не знаю, я вже й забула. Ну, по-моєму, коричневий должен бути і червоний, по-моєму. Я не знаю, я вже забула. Це вже сажалося, воно ж, вони скільки, 3 роки не цвіли. Ось які, гляньте, гляньте, які. Внучка вчора приїхала, то всі пофотографувала їх. Ну, вони, і правда, от зараз вони чудові. От всі вже відходять, а вони іменно в самому такому розквіті своєму. І з бахромою там, і без бахроми. Не забути показати, які в мене там дві троянди є. Є убійственні. Лікувати їх потрібно. І я розповім, чим я лікувала. Бо з кожною трояндою треба дуже-дуже носитися. Дуже. Особливо в цьому році особливо. Та з зими не виходила, та вже вийшла, та починає щось. І те. Ну, воно ж таке, весна така холодна, з вітрами сильними. Воно ще не так холодно, якби вітру того не було, то хай би і було там 15-12, ну без вітру. Ну, а так як вітер іще шальний, то, звісно, воно дуже тяжко їм. Ось це квітка весни, тюльпанчики, ось дивіться, які вони. Тут он теж, бачите? Гляньте, які вони.
Прекрасні. Ну, їх багато тут, дуже було багато. Ну, що залишилося, те й знімаю. Ось які ці коричневі теж іще цвітуть. Цей ось який такого кольору. Це Golden Celebration. А ось такий бусковий, теж з бахромою. А ось такий з бахромою теж. Ось оці ось троянди дві, я їх не можу запустити. Ви бачите листя, яке в них вон? Вон, бачите, таке? От ніяк вони не запускаються. Значить, я вчора пролила актарою, а вечором пролила ще білизною. Я пів відра наводила, пів бутилки білизни на пів відра води. І оце дві троянди пролила. Ось одна і ось отака ось друга. І вже я бачу результат. Уже листя трошки випрямилося, а то було зовсім скукожене воно. Значить, тут орудує якийсь жук. Хрущ, видно. І оце от хруща нічим не збавишся, як не актарою і ще і білизною. Бо я вспомнила ще за білизну і вечором узяла і підлила їх ще і білизною. Я думаю, що я їх вихожу. Троянди вже починають викидати бутони, але їм потрібна іще вода до цього ж. І не та, що я поливаю, я поливаю їх, да. Я вон вчора скільки відер наносила туди, вон, під великі кущі. Ну й толку з того, з тієї води. Як дощ не польє, то ніяка вода не поможе. А доща немає. От хмари небо, а доща немає. І все. Десь у вас дощі там ідуть, заливає вон по три, по той, ось дивіться, цвіте мій барвіночок. В цьому році посадила його, і він собі, і хай тут стелиться вон по горі по цій. Ну, якраз униз буде спускатися ось. І цей ось вже очіток вон такий вон. Тут був зовсім тут кусочки. Мені подружка дала таке, як порозділяла на декілька <laughs> частин і понасаджувала везде. Ось не знаю, що це таке.
Це той флокс шаловидний, чи той, не знаю. Ось. Я його з манесеньких теж саджала, там кусочками вона мені принесла, там ціле, ну, накопала скільки, я їх везде порозділяла. І ось воно таким буде цвісти, вон, не знаю, воно, дивіться, щось воно таке, чорні ті випускає якісь, я не знаю. А ось молочай цвіте, це чи цвіте він, чи росте, та ні, цвіте він, отож так, навірно, вон. Був він чорний, тепер він робиться зеленим і жовте, ото, типа, цвіте на ньому. Це новий кущ розпускається. Щось слабо він, чи такий дуже він багато його сильно на тому. А ось вона, дивіться, яка красотень. Яка вона причудова, вон, дивіться. Ну, а колір який такого, я навіть і не скажу, якого він і кольору. І не червоного, і не рожевого. Таке щось. Там, тут уже нічого не цвіте. Ну, там вон ще цвітуть. Ну, ось ще тюльпани, тут ще цвітуть. Тут довше вони завжди цвітуть. Оці сторони цвітуть довше. Вони і сходять довше, ну і цвітуть вони довше. Ось ми. Ось красунечки, які маргариточки. Ось. Гляньте. Вон, бачите, один кущик получився вон такий. Вже видно, із них пішли ті відростки від них, ото дітки їхні. Вон цілий ряд уже тих проглядує, гладіолусів. Ось прекрасно. Ще можна показати її. Ось дивіться, вона тільки розпустилася. Теж такого кольору незвичного. Ставте лайки, будь ласка. Ну зовсім же ж ніхто не став. Ну що, мій такий сад уже дуже убійственний, що йому нельзя поставити лайк, щоб він далі продвигався. Що ж то із 11 тисяч підписників 200-300 этих просмотрів. Глянеш у людей, ну там дійсно просмотри, та там нічого дивитися. Якщо б було що дивитися, я б поставила 100 класів би там. Ну там нічого дивитися, фактично. Тільки язиком одним тіліпають. І ви їм ставите, а мені не ставите. Значить, мій канал не потрібний нікому. Там не навчають на тих каналах, там нічого не роблять, там про тупо болтають і все. От я посадила, от я розсадила, от я там при той.
А мій труд просто не ціниться. Ось, дивіться, які тут вони червоні, ось, які гарні, гарні. Червоні, червоні, жовтенькі вони ті, у них примулки. Вони тут у затишку, в затіненні, вон яких етих, дивіться, які величезні. Боже, Боже, які величезні повиростали. Ну, це ж надо. Висота, яка в них. Люпина у тих. Заб'ють і троянди, і все навколо заб'ють. Вон червоні гарні ті тюльпани, вон жовті, які ще прекрасні, вони ще держаться, ще стоять. Гірка ось. Ну, гірка слаба. Ну, гірки треба вода. Це мені треба відер 10 у гірку в ту влить. Я вже не можу, я лучше полю троянду. У мене вон троянди поливаються. Ось і ця полита, і ті вон великі почала поливати, бо що ж, ну нема ж дождя зовсім. Ось і ці ось. О, бачите, це теж, це рожева, оце. Бачите, обриваю, то я їх так. Бо як буде багато, тоді вони не будуть такі, як повинно бути. Так, це так. І показую вам все, і розказую, і все рівно мій канал не дивляться просто все. Шорти дивляться, да. Так до шорців треба ж спочатку з нуля прийти до шорца, щоб дивитися вже гарну, красиву рослину. Ось буде цвісти он, ета, герань садова. Дивіться, яка вона величезна, величезна, гляньте. Ось, ну. І оце вона ось буде зацвітати. Буде красиво, звісно, гарно. Ну, що ж я, герань одну ж не покажу, а троянди ще не той. Будуть починати троянди рости, я буду показувати теж. Вон мої хости. Дивіться, тут вони. І тут вон. О, ну, ось гірка ось така кам'яна. З різними тими трояндами. А ось же ж посадила, а той не знаю, що воно буде з нього діло чи ні. Попробую ж флокс, це ж то надо його було просто на гірку посадити та і все. Він без гірки звисав.
Так він, мабуть, заб'є, як і люпину, то тоді все. Ось такі. Ось іще жовті квітнуть ще. Бачите, вони зібрані якісь вони. Ну воно ж і хмарно у нас то. Ось ці ще, ну що ж, які я думаю, що вилікувала все, ну не знаю, як вони будуть цвісти. Це покаже час нам. Це теж, ну, вже набирають ті. Тоді ж вже пробризкаю ще їх. Від шкідників я бризкала, від того бризкала, пробризкаю потім іще этими, ну, всякими гуматами. Калію їм підбавлю. Бо то ще більше давала їм. Ось цей бузок дуже, дуже величезний. Гляньте, оце одна китиця. Ось дивіться, яка. Гляньте, яка вона. Ну просто, ну просто велична. Ну, дивіться, ну. Ну це ж останні вже цвітіння бузків. Ну, а потім аж до того року, кому живому треба буде чекати. Гляньте ось, червоний цей. Теж дуже прекрасний. Ну. Дивіться ж, насолоджуйтеся. Більше буде этих класів будете ставити, більше буде в рекомендаціях. Він піде і піде, будуть люди більше продивляться. Ну. А що ж одні й ті ж дивляться і все. Ну, поставте одні й ті ж класи. Зайдіть і поставте клас сразу. Подобається вам, не подобається, поставте, будь ласка, клас. Щоб оцей ролик продивилися багато дуже людей. Вони ж побачать настоящий сад, який є на Україні, а не оті создані штучно сади. Він на землі росте у мене. Я сюди вкладаю великий труд, я полю його, я його поливаю, я його підливаю. Ну. Будь ласка. Ну це ж не так складно взяти і поставити клас. Ну, ось дивіться, яка китиця ось така. Гляньте, вона не влазить навіть в екран. Вон, дивіться, це одна китиця, оце бузку. Ось вона одна. Вон, дивіться, ось одна китиця, ось вона. Ось. Гляньте, яка вона величезна. Як її знять, щоб ви побачили її. От, дивіться так. І далі біла вон. Це ж бузки теж незвичні бузки.
Таких бузків ви просто так не побачите, хіба що в ботанічних садах. А в мене вони ростуть. Вон. Ось червоний вон росте, он білий росте, ось такий бузковий такий той. Все на одному стовбурі росте. Три прививки тут. Дощик тільки капає, а не йде він у нас. Ото покапало і все. Що, Михайло, сидиш? Он. Ось буде зацвітати вже, он повикидала, дивіться. Ось, дівічі грьози. Оце там буде по скільки китиць, ну, в цьому році я вже не знаю, а взагалі було і по 18 було, і по 25 було, я считала. Ну, в цьому році, може, і менше буде, бо я її зовсім не поливала, треба взяти хоч, то я то вон і листя вже жовтіть починає, <laughs> бо вона ж дуже загущена ж тут. Звісно, ми ж її всю зібрали докупи. Ми ж раніше її не так розкладувалися, зараз вона получилася вся в одній купі. Бо так вона по-другому вона не получиться. Це ось казино. Теж вон. То теж вон теж щось жовтіть починає. А ну що це за холода ці? Та вони ж, воно ж усе, звісно, стреси всі. От стресів обов'язково, оце бризкаєте, обов'язково додавайте или ізабіон, или епін. Ну, я епін більше додаю. Ну, як чередувати, то потім от епін я додавала, на цей раз уже як буду я додавати, то вже езабіон. Бо від таких перепадів дуже сильних тут хто хочеш застресує. Спасибі, що ви в мене є, що заходите на канал. Більше б заходило, ще б краще було. Вас то багато в мене. Така аудиторія величезна. Ну, буде ж цікаво, ну зацвітуть вон, і ті троянди ж позацвітає все. Тоді буде цікаво, звісно, буде цікаво. Ну так ви і зараз хоч щось же ж дивіться, хоч хто дивиться, хоч клас поставте. І тоді воно й буде далі і далі йти у розповсюдження. На цьому до побачення. До нових зустрічей. Все буде наша Україна. І все буде добре у нас.